Питань, то переходимо до другого питання і запрошую до слова Надію Савинську.
Шановні журналісти, шановні присутні, представники міської ради, мені дуже приємно сьогодні бути в вашому місті. Вчора мала можливість з ним прогулятися. Івано-Франківськ шикарний, я давно не бачила такої кількості молоді. І мені це особливо приємно, тому що благодійний фонд «СпівДія» співпрацює по всій країні з саме молодіжними центрами, з молоддю. Наш фокус дуже часто йде саме на молодь як аудиторію. І це чудово, що є можливість з ким працювати, тому що я сама харків'янка, і зараз, на жаль, в Харкові не так багато молоді, як раніше. І мені було особливо приємно бачити вчора таку кількість молодих людей, які випромінюють цю енергію. Сьогодні, фактично, станом на сьогодні, благодійний фонд «СпівДія» вже трошки більше, ніж 2 роки допомагає жителям Івано-Франківської громади. І два слова про фонд «СпівДія», просто щоб ви знали, хто ми, що ми. Тобто і сьогодні ми хочемо взагалі презентувати наші результати роботи за ці 2 роки. Загалом благодійний фонд «СпівДія» – це фонд, який координує зусилля різних стейкхолдерів, тобто і волонтерів, і держави, і громадського сектору, і муніципалітетів, представників органів міського самоврядування. Координує ці зусилля для того, щоб побудувати екосистему підтримки українців для самозарадності фактично українців. У нас зараз такий вектор, і ми хочемо втілювати зміни в Україні, розвиваючи культуру співдії, тобто як дієслово, тобто як культуру взаємодії, партнерства, і можете продовжити синонімічний ряд. І ми базуємося на цінностях, це людиноцентричність, співдія і любов до України. Ми з'єднуємо потреби українців з можливостями допомоги, які є в країні, і хочемо підвищити коефіцієнт корисності молоді та загалом українців через співдію для реалізації потенціалу всього нашого суспільства. Загалом ми акцентуємо, що ми робимо, тобто такі наші акценти, да, чим ми займаємося. Ми розбудовуємо цю екосистему послуг, інтегрованих послуг, тобто не Лише соціальних, тому що це як окрема така історія, а інтегрованих загалом послуг для самозарадності українців. Ми успішно пілотуємо проекти з державою. Це є нашою такою сильною стороною, що ми дуже швидкі в запуску і результативні в опрацюванні результатів пілотних проєктів. І ми використовуємо інноваційні підходи, digital-рішення. Ми дійсно як фонд дуже діджиталізований, бо так сталося, що насправді фонд був заснований за 4 дні, була запущена платформа, саме digital-платформа CRM-ка на початку повномасштабного вторгнення, яка дозволила через IT-рішення поєднувати між собою потреби українців з можливостями допомоги. І ми розвиваємо культуру співдії, культуру партнерства. І ми співпрацюємо, звісно, з рядом стейкхолдерів, як я і казала, ми часто поєднуємо між собою декілька цільових аудиторій. І ви бачите тут, що це і держава, і органи місцевого самоврядування, і міжнародні організації, бізнес, ну і, звісно, наша цільова аудиторія – це безпосередньо українці, тобто бенефіціари. І тепер перейдемо до регіонального аспекту. Більше часу приділю результатам саме по місту Івано-Франківський. Звісно, ми область, працюємо також із областю, тому зачепимо і цю історію. У нас, як ви бачите, ми діємо в 20 регіонах і, звісно, маємо по країні ось такі результати. Це результати по країні, да, тобто загалом в 20 регіонах, тобто у нас діє багато проєктів. Які з них, яких ви тут бачите, вони вже там, це результати завершених проєктів, да, які з них завершилися переважно там, в 2023 році, але загалом це величезна кількість допомоги, яку ми надали. І в Івано-Франківську ми співпрацюємо з двома регіональними партнерами. Благодійний фонд «СпівДія» не відкриває своїх представництв, у нас немає, це наш фокус, що ми підсилюємо місцевих гравців. І це молодіжний центр «Параграф» і Івано-Франківський молодіжний центр «Рух». Програма благодійної допомоги в Івано-Франківську завершила своє існування ще в березні 2023 року. Ми свідомо в західних регіонах України призупинили програму благодійної допомоги. Я думаю, що ви всі усвідомлюєте, з чим це пов'язано, і зосередили свою увагу на прифронтових територіях більше. Але, тим не менше, за рік роботи ми змогли допомогти і продуктами харчування понад 5 тисячам жителів громади, і допомогти шелтерам, які тут в Івано-Франківську створилися. Ви бачите, що понад 11 шелтерів ми опікувалися, да, допомагали теж і продуктами харчування, і гігієною, і обладнанням якимось побутовим, різними штуками. І ноутбуки теж, це наша програма разом з IREX/USAID. Якби, от це те, що стосується саме роздачі благодійної допомоги. Та? І трошки детальніше хотілося б зупинитися на проєкті. Він такий достатньо масштабний у нас проєкт, він один з найбільших по Україні. Це програма «СпівДія заради дітей». Поруч зі мною Мар'яна. Мар'яна очолює команду в Івано-Франківську і хотіла, щоб Мар'яна додала кілька слів детальніше про програму.
Дякую. Так, насправді в Івано-Франківську СпівДія заради дітей існує на базі простору «Молодіжний центр «Рух». Наші заняття розраховані для дітей від 5 до 17 років. Тобто це не одноразова акція, куди діти не просто приходять один раз, а отримують психоемоційну підтримку. Так, дякую. Отримують психоемоційну підтримку, яка впливає на їхній розвиток, на їхню комунікацію з однолітками і на їхнє навчання. Тобто ми не тільки збираємо діток на сталі заняття у просторі, ми також працюємо з навчальними закладами і працюємо з сільськими громадами. Маємо виїзні заняття, де проводимо арт-терапевтичні зустрічі і проводимо заняття з неформальної освіти. Станом на зараз у нас близько 15 тисяч дітей, з якими ми вже пропрацювали. Ми маємо намір надалі продовжувати свою роботу. Зараз ми в пошуках донорської допомоги для того, щоб наша команда могла працювати. І хочемо подякувати за підтримку влади і, звісно, директора молодіжного центру, який завжди нас підтримує в наших якихось креативних і творчих заняттях. Дякую.
Дякую, Мар'яна. Технічна пауза переставляння мікрофонів. Я трошки продовжу з вашого дозволу. Дякую. Отже, СпівДія заради дітей – це, як ви бачите по цифрах, достатньо дорога програма, тому що це, ну, сюди входить і облаштування простору, яке ми зробили на базі молодіжного центру «Рух». Сюди входить повністю оплата роботи команди, звісно, поїздки, тому що це не тільки робота в місті, а це й робота в області. І наразі програма добігає кінця, і ми шукаємо підтримку, тому сьогоднішній наш виступ в тому числі присвячено тому, щоб звернутися за допомогою до тих, хто нас чує, та донорів, бізнесу, органів міського самоврядування для того, щоб залучити кошти на продовження програми. І у нас також є ще ряд послуг, які реалізуються на базі молодіжного центру «Параграф». Це якраз послуги, які теж, як і СпівДія заради дітей, є загалом частиною екосистеми, але ми вважаємо, що вони сприяють самозарадності українців, бо тут є і підтримка економічна, да, тобто з кар'єрними консультаціями, з тим, щоб людина психоемоційно стабілізувалася, тому що є підтримка психолога. І ви бачите результати по Івано-Франківську. Одразу скажу про те, що частина з цих послуг, там, де ви бачите маленькі цифри, там юридична підтримка, СпівДія кар'єра, це онлайн все відбувалося, тобто це консультанти не працювали конкретно в місті Івано-Франківськ, це консультанти, які працювали в онлайні загалом на всю Україну, і це частина заявок, які попадали до нашого фонду саме з Франківщини. І на завершення хотіла би сказати кілька слів про наші плани. Загалом надалі на наступні 3 роки благодійний фонд «СпівДія» перед собою ставить задачу масштабувати екосистему інтегрованих послуг та розвинути культуру співдії на національному рівні. По суті, ми вважаємо, що самозарадність дозволить українцям не лише бути життєстійкими в умовах війни, а й відкриє можливість співдіяти заради України, співдіяти заради перемоги і у майбутньому підсилювати один одному. Таким чином загальна ефективність нашої спільноти, вона буде зростати. І <clears throat> по факту глобальна мета – це розвинути культуру співдії, тобто фактично ми вважаємо, що це може спричинити соціально-поведінкові зміни в суспільстві. І через них ми можемо заснувати, впровадити, да, так би мовити, привити, прищепити нові ціннісні патерни для українців. І на слайді ви бачите, що тут є по факту така, як у нас, на чому побудована система, наша екосистема інтегрованих послуг, що вона складається з 3 компонентів, що призводить по факту до того, щоб людина ставала самозарадною і співдіяла. І це така наша Схема, яка показує, як ми робимо українців самозарадними. Да? Тобто у нас безпосередньо в нашому пілотній моделі у нас є така фігура важлива, як кейс-менеджер, який супроводжує, да, робить скринінг потреб і супроводжує людину на цьому шляху, коли він проходить по екосистемі послуг. І, по суті, сьогодні акцент, який би я хотіла зробити, це те, що ми вже понад 2 роки успішно реалізовували програми, які давали результат. Ми зараз відкриті до співпраці, відкриті до співдії з різними стейкхолдерами. Тобто ми би хотіли і прагнемо, щоб об'єднати спроможності донорів, міської влади, об'єднати спроможності волонтерів, громадських організацій, які є в громаді, для того, щоб продовжувати будувати в місті загальну екосистему підтримки українців. І мова йде не лише про ті послуги, які сьогодні звучали від мене, що дуже важливо. Ми, як фонд, бачимо ефективність і успіх саме в тому, щоб різні надавачі різного роду послуг синхронізовувалися, партнерилися і таким чином утворювалася ця екосистема, а ми, в свою чергу, готові надавати інструмент по тому, як це може відбуватися, саме координувати цю діяльність. І ми закликаємо співдіяти, співпрацювати, партнеритися. Мені здається, що дуже часто цього не вистачає. Ну і наприкінці традиційно я би хотіла подякувати нашим основним донорам, міжнародним партнерам. Це програма «Мріємо та діємо» від IREX/USAID. Це дитячий фонд ООН UNICEF, який безпосередньо довготривалий період фінансував саме програму «СпівДія заради дітей». Це американський благодійний фонд Blue Check. І також я би хотіла подякувати ПРООН, програму розвитку ООН. Вони теж підтримували багато наших послуг. І ряд інших донорів, міжнародних партнерів, які допомагали реалізації цих проєктів.
Ну і, звісно, я дякую за можливість бути тут присутня, за можливість, за те, що міський голова відкритий до співпраці, до те, що громадські організації, молодіжні центри відкриті до співпраці, представники органів місцевого самоврядування завжди підтримують, допомагають. Без цього, без бажання громади і представників громади реалізовувати класні речі для жителів громади, без цього, звісно, не буде спільного результату, про який ми сьогодні говорили. І я вважаю, що дуже непогані у нас результати, які дійсно говорять про багато. Дякую дуже за увагу.
Щиро дякую вам, пані Надія, за співпрацю, за ту допомогу, яку ви робите для Івано-Франківської міської територіальної громади.